У дворі, який захистили від забудови, відкрили дитячий майданчик. На Стуса 13 відбулося свято мікрорайону. Напередодні тут завершили облаштування дитячого майданчика та відпочинкової зони для мешканців.
Нещодавно земля на Стуса впала в око місцевим забудовникам. Тут мали намір звести чергову багатоповерхівку. Утім, завдяки позиції громади та депутатам-свободівцям територію вдалося відвести під сквер і захистити її від забудови.
Хоча, з однієї сторони, наше місто визнане одним з найкомфортніших по Україні, все ж таки на цьому не потрібно зупинятися. Благоустрій скверів, благоустрій дворів – це є один з пріоритетів теперішнього скликання міської ради. Зокрема, в цьому році ми плануємо благоустроїти близько 15 дворів. Це як в даному випадку цей двір, це є частина земельної ділянки, яку свого часу хотіли забудувати. Все ж таки міська рада разом з мешканцями частину цієї земельної ділянки відвоювала. І зараз задача полягає в тому, щоб цю земельну ділянку, крім дитячого майданчика, все-таки зробити тут повноцінний сквер, тобто прокласти доріжки, прокласти стовпчики, щоб воно мало більш благоустроєний вигляд.
З цієї нагоди для мешканців влаштували справжнє свято. Хоча роботи ще багато, але тішаться маленькою перемогою.
Нам поверхівка не потрібна. Діткам треба десь гуляти, щоб гарно було.
5 будинків на один двір всередині. А так тут воно пустувало, ми своїми руками це все садили.
Хочеться облаштувати, щоб у нас були гарні двори, дітки мали де відпочивати, гратися.
За словами лідера міської «Свободи» Руслана Марцінківа, сьогодні вдалося зберегти сквери і зелені території одразу у кількох мікрорайонах міста.
Окрім цього, цієї адреси Стуса 13, також на вулиці Сорохтея 30-32 встановлений майданчик і теж збережено невеликий сквер. Поруч з цим буквально метрів 500 сьогодні благоустрій йде скверу на вулиці 24 серпня. Таким чином важко, але в боях все-таки вдається врятувати сьогодні сквери і зелені зони нашого міста.
На Стуса 13 із нагоди свята влаштували виступи юних талантів, а ще конкурси для дітей та навіть їхніх татусів.